Вітаю! Ну зізнавайтеся, коли востаннє ви критикували владу? А можливо, члени вашої родини зробили щось не те чи не так? А може, в поле зору вашої уваги потрапила неординарна людина? А може, на полицях лежали товари не ті, які ви шукали? Розуміння себе та оточуючих безпосередньо впливає на ваше здоров'я і на успіх. Розуміння себе дозволить вам створити те оточення, в якому вам буде комфортно жити. Але часто нам заважає критика себе та інших. Критика завжди пов'язана з емоціями, при тому як позитивними, так і негативними. Так. Для критики існує дві причини. Перше – вплинути на ситуацію, і друге – зіпсувати комусь настрій. Критикуючи інших, ми нібито піднімаємося над ними, але це веде до того, що ми можемо нажити собі ворогів. Тож, завдання першого дня. Відслідковуємо думку критики себе та оточуючих. Мета цього завдання – навчитися помічати і усвідомлювати, що ця думка належить до засудження. І пам'ятайте, ми не доводимо свою правоту, а вчимося позбавлятися дурної звички. Будьте щасливі!